Це наш майбу...
Це наш майбутній дім.
майбутній. Давай ще раз, ти не так сказав. Це наш майбутній дім.
Це наш майбутній дім.
І тепер вас чекають будівельні влоги.
Це вже наш другий день будівництва, бо, як кажуть, перший ми проєбали. Тук-тук, можна зайти? Можна!
Пройдемося по плануванню майбутньому. Ми заходимо в коридор. Такий от красивенький. Що тут? Ось тут ви <laughs> можете помітити першу кімнату. Це наша кухня-студія. У нас є вікно, це наш вихід на терасу. Ви можете помітити газон. Красиво, та? Хоч гарно, ти дивишся, що все видно? Бо я щось бачу, блядь, ти так знімаєш. Йдемо далі. Якщо підемо ось так, ми попадемо в санвузол. Отут квадратуру я знаю добре, два на три метри, бо ми йобкались з проектом. З цього боку у нас